Всім привіт! Будемо робити класичний мій макіяж. Нам знадобиться дві кісточки, фіксатор для брів, туш, хайлайтер, рум'яни і блеск. Все. Ну ми почнемо. Почнемо з туші. Добре намазуємо рісниці. Все. Такі у нас рісниці вийшли. Тепер давайте почнемо з рум'ян. Додаємо рум'яними. Що такого у нас виходить? Тепер давайте додамо хайлайтер. Кстати, на вигляді сердечка поставте, будь ласка, лайк. Так, додамо хайлайтер. Все, і ще на губи. Тепер останній у нас це буде фіксатор для брів. Так, ово. І додамо до бровки. Фіксуємо. Все. Блеск я вже просто вже намазала. Такий у нас макіяж вийшов. Оцінюйте в коментарях. І пишіть, який мені наступний макіяж зробити.